Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати такий незвичний тортик, тортик-десерт, я б так сказала. Нам знадобиться триста грам йогурту, у мене не солодкий, триста грам згущеного молока, сто мілілітрів молока та сто мілілітрів води, п'ять грам ванільного цукру і вісім грам агар-агару та ваші улюблені фрукти. У мене будуть ківі, мандарини та банан. Перше, що б я рекомендувала, це змазати форму, в якій у вас буде застигати десерт. Я змазала одною каплею олії рафінованої, буквально трішки. Можна просто було заслати харчовою плівкою, але я хотіла, щоб десертик був максимально рівний та гладенький. Спочатку нам треба буде змішати молоко, воду, всього по сто грамів. Молока, води. Все змішуємо в каструльці, щоб це можна було нагріти. І додаємо агар-агар та ставлю на повільний вогонь для повного розчинення. Доводжу до кипіння, але не кип'ячу. Поки в мене нагрівається молоко з водою та агар-агаром, я займусь фруктами. Можете нарізати зручними для вас шматочками і класти прямо вже всередину, в сам пиріг, в сам десерт. Але я трошки зроблю інакше, трішки викладу фруктів на дно форми, а трішки наріжу на менші шматочки і розподілю по всьому десерту. Гарно розігрітої суміші додаю ванільний цукор. Вогонь у мене мінімальний, практично нічого у мене тут не кипить. Тепер додаю сюди ж згущене молоко і додаю йогурт. Йогурт, я вже говорила, він у мене без смаку, не солодкий. Цю суміш тепер проварюю чотири хвилини.
Друзі, вже суфле чи желе, чи я не знаю, як правильно сказати, приготувалося. Я його залишила на півхвилинки, щоб воно трішечки-трішечки зовсім мінімально вихололо. Я ось так виклала в форму фрукти, шматочки, а тут нарізані в мене. Хотіла ще зазначити, що саме суфле дуже ніжне, чимось нагадує пташине молоко і не, не надто приторне, не надто солодке, дуже смачне. Якщо ви полюбляєте ще більш солодке, то можете додати не триста грамів згущеного молока, а, до прикладу, цілу банку. Тепер можу виливати нашу суміш в форму. Бачите, вона ще в мене досить гаряча, але, в принципі, гарно зараз перемішаю і можу виливати на наші фрукти. Агар-агар досить швидко схоплюється, надовго не залишаємо. Тепер зверху викладу залишки шматочків фруктів, які я залишила. Фруктів у мене вийшло досить багато. Ось так ви можете покласти собі менше. Подивіться, як гарно вже холодні фрукти, гляньте, як гарно вже почало застигати. Виливаю залишки нашого суфле. Відправляю в холодильник на три-чотири години. Друзі, уже в мене десерт, наш тортик наш застиг. У мене минуло навіть менше, як чотири години, у мене півтори-дві годинки минуло. І мій тортик, я дивлюсь, що він уже гарно виглядає, бо дуже хочеться скуштувати. Зараз я його попробую гарнесенько перекласти. І зараз подивимося, чи фокус вдасться. Ось так. Дуже гарно. Дивіться, класно відійшов від форми. Супер! Гладенька поверхня тортика. Дуже мені сподобалося змащувати форму олією, ніякого ні запаху і ідеально рівна гладка поверхня тортика. Зараз відріжу шматочок і покажу вам, як він ще виглядає всередині. Ось такий тортик в розрізі, дуже гарно ріжеться і дуже смачний, я вже скуштувала. Гарно виглядає, яскравий. Фрукти тримають форму, вони ніде не потекли і не вивалюються з тортика. Дуже гарний десерт до свята, дуже буде гарно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!